Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами вирушимо у дивовижну подорож у світ емоцій. А чи знаєте ви, які бувають емоції? І чи хочете з ними познайомитися? Тоді давайте робимо глибокий вдих і видихаємо, перенесемося до них у гості. Погляньте, хто у нас тут живе. І сум, і радість, і страх, і спокій, і злість. Подивіться, які вони всі гарненькі, які вони всі різні. Ой, дивіться, хтось стрибає просто в нас на доріжці. Це радість. Вона сміється, плескає в долоні і хоче погратися з тобою. Давайте зробимо руханку радості. Плеснемо в долоньки раз, підстрибнули два, усміхнулись три. А тепер давайте ще будемо повторювати нашу пісеньку. Плес, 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 я радію десь. Стрип, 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 і сміх летить. Ой, малятка, погляньте, а хто це в нас сидить такий під деревом сумний і схлипує? Це сум, він непоганий, йому просто дуже хочеться, щоб його зрозуміли і підтримали. Інколи ми теж сумуємо, і це нормально. Давайте ми пограємося з нашим сумом, щоб йому стало трішки легше. Візьміть наші такі долоньки, покладіть собі там, де наше серденько, і вди-, зробимо такий глибокий вдих і скажемо: мені можна сумувати. Мені можна сумувати. І коли ми видихаємо, можна сказати: мій сум проходить. Мій сум проходить. Малятка, а ось і злість. Вона тупає ногами і червоніє від обурення, але ми допоможемо їй заспокоїтися і перетворитися на ось таке тепле полум'я. Наша гра називається «Сердитий вогник». Тупни ніжками бух! Зроби сердиче, сердите обличчя ух! Тепер глибокий вдих і повільний видих. Хух! Ось бачиш, навіть злість може стати теплом після того, як з нею пограєш. Ну що ж, малятка, будемо з вами завершувати. Ось погляньте, ми тепер з вами знайомі з трьома емоціями – з радістю, сумом, злістю. Вони нам всі потрібні, вони живуть разом з нами. Головне – помічати, коли вони приходять, і вчасно з ними гратися. Я бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей! Бувайте!